Шановні брати і сестри, війна продовжується вже тисячу днів, а ми продовжуємо допомагати нашим військовослужбовцям. За цей час я гадаю, що мені вдалося знайти десь до двадцяти мільйонів гривень для того, щоб допомогти тим, хто захищає, боронить нашу е, країну. Ну, а після останньої поїздки до е, Південної Кореї я зустрічався з багатьма корейськими пасторами, е, особисто з е, пастором самої великої церкви в світі е, Янг Лі Хуном. І дуже хочу подякувати корейським християнам за те, що вони допомагають Україні. Ну, а я вже по приїзду е, зміг е, придбати е, кілька автівок. Це е, автомобіль Kia. Він поїде в п'ятдесят сьому бригаду. Вона буде працювати в батальйоні, який складається з ув'язнених, які вирішили захищати країну. Дуже героїчні люди, і я гадаю, що ця машина, вона їм допоможе це зробити.
Хочу подякувати об'єднанню християнських харизматичних церков України, єпископу Андрію Тищенку за наданий автомобіль для виконання бойових завдань.
Це Мерседес ми придбали для нашого брата Сергія. З перших днів війни він е, пішов добровольцем і на самих важких ділянках фронту е, воює в Карпатській Січі.
Доброго дня. Хочу подякувати старшому єпископу харизматичних християнських церков України Андрію Георгійовичу Тищенку за передану автівку.
Цю автівку ми передаємо для сто десятої бригади імені Марка Безручка. Там наш бригадний капелан Віктор Шпоть. І ця машина буде працювати в службі ем пе зе, морально-психологічної підтримки.
Дякуємо за ще одну автівку, яка придбана для наших військових, яка буде служити сто десятій окремій механізованій бригаді.
Цей автомобіль ми придбали для пані Надія, військовослужбовець, яка через кілька, я гадаю, тижнів отримає мандат капелана двадцять другої бригади.
Хочу висловити подяку від капеланської служби двадцять другої бригади єпископу Андрію Георгійовичу Тищенку за надану допомогу у вигляді оцієї чудової машини.
І цей автомобіль Opel ми придбали для Нашого першого капелана Національної гвардії України.
Я, Шерстюк Олександр Віталійович, помічник капелана вісімнадцятої бригади Н Г У Славянськ, хотів подякувати за наданий автомобіль Opel Zafira.
Колеса новенькі ми придбали для сорок другої бригади, бригада безпілотних систем. І я думаю, вона допоможе, ця резина їм ніде не загрузнути в грязюці і знищувати нашого ворога і захищати нашу країну.
Ми, солдати батальйону безпілотних систем «Перун» сорок другої окремої механізованої бригади, щиро дякуємо старшому єпископу Тищенку Андрію Георгійовичу, об'єднанню харизматичних християнських церков в наданні нам такої допомоги.
Шановні мої брати, сестри, я передаю зараз ці всі автомобілі, і ми продовжуємо також молитися за З С У, продовжуємо молитися за наших військових і допомагати нашим військовим е, тим, чим ми можемо. Нехай вас Бог рясно благословить. Амінь.